Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні і небо красиве, шикарне, і з тими хмарами, такими наповненими різними фарбами. Подивіться, наскільки хочеться упірнути от в ту м'якоту, оті хмари, ніби така м'яка-м'яка перина. Таке чудове сьогодні небо. А також море уже неспокійне, уже бурхливе. І оці хвилі із отакими білими гребнями теж прикрашають море. Красиво, велично, але, знаєте, спокійно. Так спокійно, спокійно, спокійно. І хоч шумить море, і хоч отакі хмари, але на душі спокій, і немає вітру, і спокій. І стало значно тепліше, порівнюючи з вчорашнім днем. Алілуя, слава Богу! По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Милосердя. Вчора був день спокійний і ніч спокійна. Слава Богу, слава Богу! Вдячні Господу за передишку і вдячні Господу за те, що Він нас веде до перемоги. Перемоги не за горами, перемоги близької. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора, молячись, я бачила оту руку, оту люблячу руку, яка просто взяла ото вороже військо і от як бульдозер вгорне ото всю землю, отак точно та рука. Просто вони були згорнуті на свою територію, просто згорнуті. А потім був ще один такий щелчок. І все, і нічого не стало. І наші воїни стояли, і у них на очах був подив. І вони казали, як це сталося? Як це сталося? Я їм заздрю в якомусь сенсі, тому що вони це побачать. Вони це побачать. Ми це почуємо, ми це почуємо. А вони це побачать. Побачать оту руку, яка просто згорне ото вороже військо. І не стане його в якусь мить, як отой щелчок. І все, і все. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за його перемогу! Слава Богу, що Він з нами! Слава Богу, Він нас не залишає! Слава Богу, що Він дає нам оті видіння, підкріплюючи наш дух, що не бійтеся, не бійтеся, перемога прийде, обов'язково прийде. І ми її дочекаємося. Не наші діти, да, наші діти також, але я маю на увазі, що не треба буде чекати десятиліття. Ні-ні-ні, вона прийде скоро.
Вона прийде скоро. Відчуйте вже запах перемоги в цьому світі. Алілуя! Слава Богу! Тому що в духовному світі вона вже є. В духовному світі перемога вже є. Слава Богу! То хай вона проявиться і в фізичному світі. Амінь. Вчора дуже хотіла заспівати одну пісню і дякую, мені надіслали слова цієї пісні на українській мові, тож хочу вам її заспівати. Хочу вам заспівати цю пісню, і в цій пісні йдеться мова про дорогу. У кожного з нас є своя дорога. І як добре, коли ми йдемо разом із Господом, нашим помічником, нашим Спасителем, нашим вчителем, нашим дороговказом. Тож співаю. Скільки є оманливих доріг, та від них ти, Боже, нас зберіг, й далі сам крізь терни в небеса нас веди, хоч і блищить сльоза, за тобою йду я скрізь туман, і пусте, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, скрізь негоду сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи. Коли Божий Дух живе в тобі, пусте ворог грізний в боротьбі, та щасливий той, хто попри все вірність Богу мужньо пронесе. За тобою йду я скрізь туман, і пусте, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, скрізь негоду сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи. Тож мене своїм шляхом веди до джерел цілющої води, щоб я там всю силу відновив, іншим спраглим правди оживив.
За тобою йду я скрізь туман і пусте, що кров стікає з ран, бо попереду ти сам ідеш, до святих осель мене ведеш, скрізь негоду й сильний ураган, за тобою йду я в Ханаан, лише в битві кожній бережи, в небо йти мені допоможи, в небо йти мені допоможи. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Не біда, не біда, що кров стікає з ран, не біда, що будуть битви, але, Господь, Ти мені допоможи, здолавши ті всі битви, здолавши ті всі битви, бути переможцем. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! В Біблії в Ісаї в 40 розділі, в 31 віршові записані такі чудові слова. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, і будуть бігати, і не потомляться, і будуть ходити, і не помучаться. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Всевишньому Господу! Нещодавно слухала одну таку невеличку проповідь, і в ній жінка, сестра, свідчила про те, ну, її була думка про те, що в Біблії, коли вона читає, вона постійно бачить чоловіків, які підіймаються вгору. Підіймаються вгору, щоб помолитися. Піднімався вгору Мойсей, піднімався вгору Ісус із своїми учнями, піднімався Ісус наодинці. І вона каже, що де б ви не читали в Біблії місця, де піднімаються вгору люди, там будуть тільки чоловіки. І далі вона показує докази, що жінка вгору не підіймається, тому що у жінки багато клопотів, і то за дітьми дивиться, то за будинком, тобто жінкам не потрібно підійматися вгору, тому що це спадщина чоловіків. Знаєте, слухаючи ті докази, і була така, знаєте, мила проповідь, в мене всередині був бунт. Я з цим не погоджувалася. Да, якийсь певний час, коли маленькі діти, коли жінка дуже-дуже заклопотана, да, можливо, в неї немає отого часу, щоб піднятися вгору і залишитися наодинці із чоловіком, але це ж тимчасово, це ж на якийсь маленький проміжок часу. І то на отому проміжку часу дуже добре, коли ота жінка Захоче піднятися вгору, захоче, хай не на величку, хай на якийсь пагорб, але потрібно її піти. І вчора, молячись, я бачила видіння, я бачила жінку, я бачила себе, яка збирається вгору. І знаєте, сестри мої любі, у Бога немає ні чоловіків, ні жінок. І Бог закликає, Бог пропонує здолати оті гори не тільки чоловікам, а і нам, жінкам. Коли Ісус Христос піднімався на свою останню гору, на оту Голгофську гору, це теж була гора, то з ним були жінки. До речі, з ним були жінки. Із його учнів залишився тільки один Іван, і все. Але жінки були біля того хреста. Жінки, які здолали оту гору, гору смутку, гору смутку, гору сліз. Я думаю, що вони йшли, і там їхні серця розривалися від болю, бачачи свого Спасителя, свого коханого. А Марія, бачачи свого сина, свого старшого сина, свого люблячого сина, вона йшла, і кров стікала з ран. І не тільки тілесна, а й духовна кров. Її було важко, але вони йшли на гору. Але жінки йшли на гору. І потім нібито вони йшли з гори, і в них був такий смуток. Але знаєте, вони були переможцями. Вони зайшли на ту гору, і потім рано вранці, в неділю, вони не залишилися там, налякані в тих горницях. Вони пішли. Вони знову пішли. Пішли помастити тіло свого Спасителя. Вони пішли. У них було на це натхнення, у них уже була та сила, вони уже були переможцями. І першими, хто побачили Ісуса Христа, уже воскресшого, знову були жінки. Чому? Тому що вони піднялися на оту гору. Тому що вони піднялися на оту гору. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В нашому житті гір буде багато. Ми можемо топтатися у підніжжя гір і не дозволити собі піднятися на оті гори. Можемо все життя рухатися по колу під отією горою і знаходячи собі оправдання, що ні, хто я такий, хто я така, та ні, це так дуже високо, я не піду, я боюся висоти, я боюся труднощів, і ще якісь будемо знаходити отмазки. Але Господь пропонує нам, кожній дитині Божій, перестань, Достатньо уже ходити під горою. Піднімайся на гору, піднімайся на гору. І коли ми вирішимо підійматися на оту гору, послухайте, Господь буде поруч, Він буде допомагати нам. Коли ми будемо падати, Він буде простирати свою руку допомоги і буде казати: не бійся, ти переможець, я в тобі, а ти в мені. Рухайся далі, рухайся далі. І от тоді, коли ми зайдемо на оту гору, на оту Господню гору, ми відчуємо дух перемоги. Ми відчуємо дух перемоги. Алілуя, слава Богу, слава Богу. У одного служителя запитали, що для тебе Божа гора? Він сказав, це шлях, це шлях, який ти долаєш разом із Богом. А потім підйом із падіннями, із вставаннями. Але попереду ціль, попереду ота вершина. І от коли ти уже доходиш до тієї вершини, ти відчуваєш Бога, ти відчуваєш оте тихе віяння Господа. А ще ти, дивлячись на отой шлях, який ти пройшов разом з Господом, ти маєш в серці мир, спокій і задоволення від отого шляху. Не ропот, а задоволення, тому що ти його здолав. У кожного з нас можуть бути свої гори. Хтось бореться із хворобою, хтось бореться із нищетою, хтось бореться із непорозумінням, хтось бореться за дітей, які йдуть по слизьким дорогам. У кожного з нас свої гори. Але Господь каже: піднімись, піднімись, прийди в мою присутність, прийди до мене, я допоможу тобі. Знайди оце місце, знайди оце місце і довірся мені. Підйом на гору може бути короткотривалим, а може бути довготривалим, але незважаючи на час, який нам потрібно підійматися, нам потрібно не зупинятися. І ні в якому разі, не дійшовши до вершини гори, не отримавши перемогу разом з нашим Господом, нам не потрібно спускатися вниз. Нам не потрібно спускатися вниз. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В Біблії написано, що на російській мові «бремя моє легко», що коли ми йдемо за Господом, нам не може бути дуже важко, тому що Він допомагає нам, тому що Він допомагає нам. Але Але нам потрібно захотіти вийти на ту гору. Нам потрібно захотіти вийти з тієї ситуації, життєвої ситуації, яка нас не задовольняє, яка нас не задовольняє. Коли ми дивимося на своє життя і кажемо: я не задоволений, я хочу більшого, я хочу більшого прояву Божої благодаті в своєму житті. І от коли ми дозволяємо собі от мріяти за оте більше, то ото більше і приходить. Алілуя, слава Богу! А ще Господь хоче, дуже-дуже хоче, щоб ми подивилися Йому в очі. Щоб ми подивилися Йому в очі. Коли привели оту жінку, взяту в перелюбі, і коли в руках отих звинуватців були каміння, і коли Ісус сказав, що хто перший, хто без гріха, перший кинь в неї камінь, і ті каміння почали падати, але не на ту жінку, а просто додолу, просто додолу. І всі оті звинуватці, вони йшли геть, і залишився ото Ісус і ота жінка. І я думаю, що ота жінка, вона дивилася постійно в ту землю. Вона не мала сили підняти ті очі, тому що їй було соромно, тому що їй було страшно. Вона дивилася додолу. І, до речі, Ісус теж дивився додолу. Він дивився вниз, написано, і щось там креслив на отій землі. Але потім всі винуватці пішли. Залишився Ісус і залишилася та жінка. І Ісус перший проговорив до неї і сказав: «Жінко, де винуватці твої?» І я думаю, в цей час вона підняла на кінець-то свої очі і подивилася навкруги, і жодного звинуватця свого вона не побачила. Да, там були люди, які я вірю, що були люди, які стояли за Ісусом Христом, за Ісусом Христом. Були і фарисеї, які були без каміння, вони просто були спостерігачами отого всього видовища. Вони теж просто стояли. Пішли ті, які мали каміння. І була ота жінка. І потім Ісус каже: «І я не звинувачую тебе». І от коли пролунала та фраза «І я не звинувачую тебе», я вірю, що очі тієї жінки піднялися, і вона подивилася в очі того, що щойно сказав фразу життя: «І я не звинувачую тебе. Іди і більше не гріши». Інколи ми, побиті отим камінням, побиті, на превеликий жаль, отим камінням, ми не дозволяємо собі підняти очі і подивитися в обличчя люблячого нашого Творця. Ми не дозволяємо собі підняти очі і подивитися в ті очі, сповнені любові. А Господь закликає нас: Подивіться, подивіться на моє світле лице, подивіться на мої очі, в мої очі подивіться, подивіться, дозвольте собі зійти на оту гору, щоб подивитися в мої очі, наповнені, наповнені любов'ю, щоб, укріпившись, укріпившись в тому слові, що я не покину, що я не залишу, що я доведу, що я буду завжди поруч з вами, ви ніколи не забудете оті очі, сповнені любові. І отой погляд, він буде допомагати вам долати оті гори, долати оті гори. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В Ісаї в 41 розділі, в 10 віршові записано так: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я додам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї, адже застидяться і засоромляться всі твої супротивники». Оті, які принесли каміння, щоб побити оту жінку, вони були засоромлені, совість їх там облічала, і вони кидали ото каміння і йшли. Вони були засоромлені. Тож застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що проти тебе діють. Шукатимуть, але не знайдеш ти їх, котрі ворогують з тобою. Вони стануть як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: «Не бійся, я допомагаю тобі, не бійся, не бійся, я тобі допоможу», каже Господь, твій визволитель, святий Ізраїлев. Твій визволитель, святий Ізраїлев. Тож Господь наш визволитель, Господь той, хто каже: «Не бійся, рухайся уперед, піднімайся на гору і обов'язково візьми мене з собою, візьми мене з собою», каже Ісус Христос. Не карабкайся сам, своїми силами ти не зможеш піднятися на ту гору, ти не зможеш бути переможцем, ти будеш падати і падати. Але коли ти покличеш Господа у цю подорож, у цю боротьбу, то ти відчуєш, ти відчуєш уже запах перемоги, ти відчуєш силу, ти підеш і не втомишся, побіжиш і не спіткнешся. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу!
Знову і знову, знову і знову закликаю вас, піднімайтеся на гору, достатньо ходить по колу, достатньо ходити в підніжжі гір. Ви варті більшого, ви варті бути переможцем. Якщо ми Господні, якщо ми в ньому, то ми переможці. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І хай поблагословить кожного з вас Господь, і хай сьогодні Він гляне на вас світлим своїм лицем і дарує вам мир, і дарує вам перемогу, і дарує вам втіху, і дарує вам свою любов. Відчуйте її. Він близько, Він поруч, Він поруч з кожним із вас. І якими б не були ваші оті слизькі дороги, і якими б гріхи, і які б не були у вас гріхи, вони вже позаду, ви вже їх залишили у того Голгофського хреста. Уже звинуватці, навіть якщо в їхніх руках були каміння, вони вже їх покидали. І якщо навіть хтось кинув у вас, послухайте, Господь все рівно взяв, взяв, взяв оту багнюку і вичистив своєю пречистою кров'ю. І хоче, дуже-дуже хоче, щоб кожен із нас підняв свій взор отуди, до нього, і шукав його, шукав його обличчя, шукав його очей, сповнених любов'ю. Дозвольте собі бути щасливими в ім'я Ісуса Христа. Амінь.